Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В єгипетській пустелі був старець, в якого були пошкоджені ноги, причому настільки серйозно, що він не міг рухатися на протязі дуже довгого часу. І ось згодом, сильно накульгуючи, можна сказати, волочачи своє тіло, він вийшов з келії на вулицю і став готувати їжу, щоб не померти з голоду. І ось несподівано став перед ним ангел, торкнувся його уст, проказуючи: «Христос тобі істинна їжа і пиття», і зцілив його, і став невидимим. І старець після зцілення нарізав пальмових гілок і став робити перев'язь для худоби, для того, щоб ці перев'язі потім продати і отримати копійку для того, щоб мати якесь харчування, купити собі фініків, муки. І після того, як перев'язі були продані, дехто із людей з Олександрії зібрався їхати до цього старця, щоб відвести до нього <clears throat> хворого на ноги каліку, щоб старець помолився за каліку і зцілив його від хромоти. І тільки посадили хворого на ослика, на якому була перев'язь зроблена старцевими руками, тільки ноги хворого торкнулись цієї перев'язі, яка була зроблена святим, хворий зразу отримав зцілення. З того часу на благословіння багатьом хворим посилались саме ці перев'язі, які своїми руками робив старець в пустині. І як тільки ці перев'язі торкалися хворих, хворі отримували повне зцілення. Пам'ятаймо, дорогі браття і сестри, що Слово Боже говорить, що сама тінь апостола Петра зцілювала немічних. Їх виносили для того, щоб тінь апостола Петра торкнулася немічних. Не будемо нехтувати, дорогі браття і сестри, тими чудесними благодатними дарами, які проливає Церква Христова на всіх віруючих, що приходять і просять про зцілення.
Величезна кількість чудотворних ікон Божої Матері – підтвердження того, що благодать Божа, як сильне джерело, проливається на всякого, хто шукає допомоги і спасіння в церкві. Помолимось же, дорогі браття і сестри, щоб Господь милосердний молитвами Пречистої Своєї Матері і святих угодників зцілив і наші немочі, душевні і тілесні. Амінь.